О, привіт! Подивись, що я малюю.
Привіт! Це що? Пустеля?
Саме так. Там будуть зірки і великий намет.
О, ти описуєш місце, де жили Авраам із його дружиною Сарою.
Саме так. Мені здається, там було ще декілька героїв.
Все вірно. Давай ми розповімо цю історію разом. А я почну, а ти продовжиш.
Домовились.
Давно-давно жили Авраам і Сара. Вони любили Бога, і Бог обіцяв їм багато нащадків, стільки, скільки зірок на небі.
Десь я вже це чула.
Так, ми розповідали це в минулому випуску, коли говорили про Авраама.
Якщо ви ще його не дивились, то обов'язково перейдіть на нашу сторінку і подивіться.
У цьому випуску ми розповімо більше про Сару, дружину Авраама.
Важко уявити, що вона пережила, адже Бог обіцяв їй дитину, а вона не народжувала.
Вкотре Авраам приходив і розповідав їй про те, що Бог говорив з ним, і просив полічити зорі, як обіцяв, що стільки ж буде у них нащадків.
Сара чекала, чекала і просто втомилась чекати.
Вона попросила, щоб Авраам мав дитину від її служниці Агар. Адже в той час все, що мала служниця, належало б її господині, навіть діти. І Агар завагітніла.
Але ж це неправильно. Люди не можуть бути власністю інших людей.
Так, але після того, як Адам і Єва не послухали Бога, гріх увійшов у цей світ. І все пішло не так. Грішити почали усі люди, навіть такі, як Авраам і Сара.
І це не призвело ні до чого хорошого. Після народження Ізмаїла в домі у Сари почались сварки.
Сара і Агар перестали ладнати. Агар навіть втекла в пустелю, бо їй було дуже важко. Але це вже інша історія.
Саме так, хоч Агар і повернулась до Авраама і Сари, та її син не став обіцяним головою родини.
Після цієї історії з Агар Бог знову приходив до Авраама та змінив його ім'я на Авраам.
А щоб підтвердити свою обіцянку і для Сари, то її ім'я змінилось, воно стало Сара, що означає княгиня-володарка.
Як Авраам став батьком народів, так Сара стала матір'ю.
І щоб Сара остаточно повірила в Божу обіцянку, він прийшов до неї додому.
Одного погожого дня до Авраамового намету прийшов сам Бог в образі трьох чоловіків.
Авраам відразу зрозумів, хто це. Він зірвався зі свого місця і побіг їм назустріч.
Він запросив їх до себе додому перепочити і побіг до Сари, щоб вона приготувала їм поїсти.
Коли ці три чоловіки сіли їсти, вони запитали: «Авраам, а де твоя дружина Сара?»
А Авраам сказав, що вона у наметі, біля якого вони сиділи.
У тодішній культурі жінка не приймала участі на обідах, де були чоловіки.
Але те, що сказав один із чоловіків, було сказано спеціально для Сари, хоча він говорив до Авраама.
Я прийду через рік, а у Сари народиться син.
Сара зреагувала точнісінько, як і Авраам. Вона засміялась і в душі промовила: як таке може бути?
Уявіть її здивування, коли один з чоловіків промовив: «Чому ти засміялась? Чому говориш так в серці своєму? Хіба для Бога є щось неможливе?»
Сара відразу почала виправдовуватись. Ні, я не сміялась. Та чоловік наполягав: ти сміялась. І повторив: через рік ти будеш тримати на руках дитину.
Думаю, після тих слів Сара перестала сумніватись, адже хто, як не сам Бог, може бачити, що ти говориш у серці.
Пройшов рік. У 90-річному віці Сара народила хлопчика на ім'я Ісак, що означало сміх. На честь дня народження Ісака давайте ми з вами зробимо листівку, яка оживає, коли ти її відкриваєш.
Для цього ми підготуємо папір, лист картону, ножиці, Фломастер або олівець, а також клей.
Листівку ми будемо робити в техніці поп-ап. Це означає, що всередині листівки складаються об'ємні малюнки, фігурки або навіть цілі сцени, які відбуваються, коли листівка відкривається.
Почнемо з підготовки наших фігурок. Це будуть квіти.
Нам потрібно квадрат стороною 21 см. Складаємо його навпіл по діагоналі 3 рази. Ось так.
Це заготовка для однієї квітки. Нам потрібно 7 таких заготовок.
Їх можна зробити одного кольору, а можна різними, як ви хочете.
Тепер малюємо на одній стороні трикутника пелюстку. І вирізаємо. Пам'ятайте, що з ножицями треба поводитись обережно.
У нас з вами будуть 3 різних види квітів. Ви можете зробити лише один або всі три. Дивіться самі. Ось такий перший, ось такий другий і ось третій. Обирайте, який вам більше сподобається.
Наші квітки вирізані. Тепер відділяємо центр та пелюстку фломастером.
Лишаємо дві пелюстки незамальованими. Одну пелюстку ми вирізаємо, а на іншу наносимо клей. Накладаємо сусідню пелюстку на ту, яка з клеєм. Ось так. Тепер у нас вийшла об'ємна пелюстка.
Те саме повторюємо з кожною квіткою.
Тепер найвідповідальніший момент. Складаємо нашу квітку. Складаємо наш об'ємний малюнок в один. Ми позначили хрестиком Місце, де потрібно нанести клей і в якому порядку потрібно клеїти нашу квітку.
Якщо потрібно, можете поставити відео на паузу, щоб все зробити правильно.
Листівка готова! Пишіть у коментарях, для кого ви хочете зробити таку чудову листівку. Історія Сарри – це історія про Божу всемогутність. Для нього немає нічого неможливого.
Саме так. Бог усе одно виконає свої обіцянки, навіть якщо ми сумніваємось.
Треба просто довіряти йому і пам'ятати, що він всемогутній.
Друзі, давайте помолимось.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою любов та вірність. Навчи нас довіряти Тобі завжди. Амінь.
Амінь. До зустрічі, друзі!
І пам'ятайте, для Господа немає нічого неможливого.
Разом з Богом можу я усе, можу будь-що поряд з ним, у нім сила моя, і неможливого нема, сліпим очі відкриває, твердині розбиває, живу вірою я, що неможливого нема. Житиму не тим, що бачу я, житиму не тим, що відчуваю я, бо знаю, зі мною ти завжди. Я вірю, мій Бог, все можеш ти. Разом з Богом можу я усе, можу будь-що поряд з ним, у нім сила моя, і неможливого нема, Сліпим очі відкриває, твердині розбиває, живу вірою я, вже неможливого нема. Житиму не тим, що бачу я, житиму не тим, що відчуваю я, бо знаю, зі мною ти завжди. Я вірю, мій Бог, все можеш ти. Разом з Богом можу я усе, можу будь-що поряд з ним, у нім сила моя. І неможливого нема, сліпим очі відкриває, твердині розбиває, живу вірою я, бо неможливого нема. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Разом з Богом можу я усе, можу будь-що поряд з ним, у нім сила моя. І неможливого нема, сліпим очі відкриває, твердині розбиває, живу вірою я, що неможливого нема. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я в Ісуса.